Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я починаю це відео з чашечкою кави. Отож, зробимо невеличку перерву. І сьогодні у нас з вами нова рубрика – це челенджі. Я вирішила все ж таки зробити один челендж на моєму відео, хоча, як ми знаємо, ті, хто дивляться мої інші відео, кожне відео для мене це просто челендж. Вийде макіяж гарний чи ні, в більшості випадків це ні, але сьогодні він має бути хоча б дуже цікавим, оскільки ним будуть управляти карти UNO, точніше кількістю шарів, які будуть на моєму обличчі. Тут може бути 10 шарів тоналки, 10 шарів туші, це має бути дуже цікаво. Мені вже дуже страшно, дуже лячно, я не знаю, що з цього вийде, але щось цікаве має вийти. Отож, давайте з вами не будемо довго затягувати, бо мені вам якби ще правила пояснювати, що воно і як. То трошечки про правила, я знаю, це завжди нудно, але все ж таки треба послухати. Плюс 2. Отож, якщо ми з вами витягуємо цю карточку, то далі до неї тягнемо ще одну, і до неї вже буде плюс 2 бали. І це означає, що якби вже хана починається, бо це дуже багато буде шарів. Далі у нас ось ця карточка. Вона з стрілочками означає, що ми повертаємось до минулого етапу і будемо ще додавати шарів, тобто може бути хоча б 20 шарів, це просто буде жах якийсь, але нічого страшного. Бо далі йде у нас карточка, це пропуск ходу, якщо вона попадається, то упс, нічого цікавого, бо ми просто свайпаємо, пропускаємо цей етап макіяжу. Ще, як ви бачите, я починаю це відео трошечки з макіяжу, у мене тут туш, отож давайте її швиденько зітремо і перейдемо до першого етапу. Хопа, і я вже без тону, без макіяжу, отож давайте для чесності перетасуємо наші карти і будемо тягнути першу карту. Вона буде показувати кількість праймеру. Тарарам, ця колода і... Па-бам! Два шари. Ну, це, в принципі, таке лайтове число, тому нічого цікавого. У мене такий від The One, це фірма якби Oriflame, він непоганий. Я ніяк не звикла, що сьогодні я роблю не огляд на косметику, а просто користуюся нею якби як для відео. І неважливо, якої вона якості. Він, до речі, що мені подобається такого зеленого кольору. І ви знаєте, він такий доволі жирненький. Тобто шкіра буде гарненько зволожена і краще візьметься наш макіяж. Щось я вже першим разом дуже багато нанесла, треба було трошечки менше. Бо в житті я не користуюся праймерами, у мене просто зволожуючий крем йде. Я вже прям очікую, як я це відео буду знімати годину, <laughs> якщо не більше. Тому за мої старання наперед можете поставити мені вподобайку, бо я впевнена, що вам це відео сподобається, вам буде весело, цікаво, а мені буде страшно за мою шкіру, бо далі буде саме жахливе, просто тон. І я вже боюсь цього. Поки я балакала, наносимо другий шар. Ось таку крапельку. Ой, щось я занадто багато використала, але це, знаєте, щоб по правді було, щоб таких прям два гарних шари було.
Поки праймер застигає, я обираю, скільки у нас буде зараз шарів тонального. І ви першими побачите, я хочу цю карту обрати, отож 5. Не дарма я боялася, знаєте, я щось відчувала. 5 – це таке доволі жорстке число. <laughs> Блін, мені вже це не подобається. Зато справжні емоції будуть, бо це не підлаштовано. Отож, це у нас тон від Glambi. Він мені такий середненький, тому мені не шкода буде його використовувати. Єдине, що мені буде шкода мою шкіру. А цікаво буде, якщо ми з вами пудру пропустимо. Це просто, це хана буде всьому. Альо. А він не хоче видавлюватись, це якби знак того, що не треба, не треба цього. Десь зазвичай я ось таку кількість тонального, а ще я хотіла вас трошки до себе підвинути, щоб ви краще все бачили. Вже люди в коментарях на мене сваряться, що я занадто далеко від вас відвигаюся. Ви спитаєте чому, а я вам скажу, це заради вас все робиться, щоб ви не так бачили цей жахливий макіяж, бо в більшості випадків, ну, в цьому випадку так точно, це не щось дуже гарне. Перший шар є, мене все влаштовує, але ми продовжуємо далі. Ой, блін, він ще пирскається. А ще знаєте, що саме цікаве? Він мені за відтінком трошечки не підходить. Тобто, якщо його багато нашаровувати, то це прям видно, що відтінок мені затемний. Тому зараз ви це по максимуму побачите. Не біси мене, я і так зла вже. Ну добре, я не зла. Я рада, що знімаю для вас нове відео, не треба тут. У четвертий. Я вже його прям вбиваю, бо я хочу максимально скоріше закінчити з цим етапом, бо це щось для мене дуже нудне, ще, знаєте, 5 разів, 5 шарів. Too much. І ура, о боги, просто заключний п'ятий шар. Раз, два, ну ось, десь так. Тут уже трошки волосячка до нього починає прилипати. Так сяє, наче якимось маслом намазалась і така сиджу тут перед вами. Це тон, це просто тон такий. Можна явно побачити різницю колір моєї шиї, навіть тут волосся і цей тон. Ну, трошечки не вгадала з відтінком, таке буває. Ви думали, це все? Ні, бо далі у нас консилер і парарам. Ну, якби знаєте, ми з вами не дуже відійшли від тонального. 4 шари консилеру, це якби <laughs> теж too much. Ну, що таке? Ну, якби я думала, що тут нормальні будуть числа випадати, там 2, 1, 0. У мене тут вже наготовлена косметичка з усіма продуктами, всім цим будемо користуватися. Да, надовго я тут. У мене ось такий від LN Pro, він, до речі, дуже щільний, дуже перекриваючий. Я не знаю, чому я вибрала саме його. Але давайте, щоб прям по максимуму синячки перекрити 4 слоями. А потім не жалійтеся, що відео таке довге. Перший шар є, тепер другий.
Консилер прекрасно підходить під відтінок мого тонального, бо він мені теж дуже затемний. Все поєднується, комбінується. Ну, я завжди знаю, що мені краще вибирати. Третій шар. Воно вже не хоче видавлюватись, воно каже, все, вистачить з тебе консилеру. Я кажу, ні, давайте, нам треба 4 шари, 2 це замало. Я оце дивлюсь в зеркало, і можна його, будь ласочка, прибрати подалі, бо моя шкіра зараз не в найкращому стані. А далі у нас теж щось кремове, трошечки жестячок, і це кремовий контуринг від Ламель, вони доволі пігментовані. Я не знаю, чому вони це контур, тож давайте обирати. Я вже нічому не здивуюся просто. Якби, ну давайте цю карту. 3. <laughs> Всього лише 3 шари. А ви знаєте, мені подобається, як ми з вами йдемо. 3, 4, 5. Ну, мене радує, що далі 2. Далі пудра. Хоча пудри тут треба побільше. Отже, їх оце тушувати кожен раз. Ой, щось я дуже різко почала це все робити. Я вже ними щось давненько не користувалася, забула, як то воно, що. Ви знаєте, я пам'ятаю з минулого відео, у мене там скули вийшли якісь занадто, їх прям за кілометр було видно, я явно переборщила. Але це було випадково, чисто через мою недбалість. А тут просто через челендж. Не дивуйтеся, що в мене в кожному відео такі скули. Ну якби, а якщо хочеться, якщо так виходить, то що поробиш? Ну нічого, фішечка така каналу. Я перший раз нанесла дуже легенько, але це ми зараз з вами виправимо другим шаром. Ой, щось я трошечки перепсихувала, знаєте, занадто багато нанесла, і що з цим робити? Я не буду більше балакати. Я наче десь вимазалась, чесне слово. Знаєте, мені трошки не вистачило відтінку тонального, він для мене засвітлий, тому роблю це все, виправляю контурінгом. Чому би і ні? Ну, дивіться це відео, я не можу, це жах якийсь. Ладно, продовжуйте, бо мені треба перегляд. Ну і, звичайно, ваша підтримка. Це не кінець, це був другий шар. Просто я трошки переборщила, тому зараз трошечки зовсім наношу. Ви знаєте що? Я з цією камерою більше не спілкуюся, я їй не довіряю, бо я знімала відео, фарбувала вже брови, 4 шари, а воно нічого не зняло. Я там сиділа з такими чорнющими бровами, щось розказувала вам, якщо ви не ставите вподобайку, то я більше нічого не знімаю, бо то був жах. А воно навіть не знімало. Отож, починаємо спочатку. Далі у нас з вами після тону йде пудра, вибираємо кількість шарів. А мені тоді попалось нічого, ні, один шар, тому вже це на моєму обличчі, а зараз у нас 3 шари. Отож, я жалілася, що мені не вистачило одного шару. Мене, ну, трошечки, знаєте, вдача в цьому є, бо далі додаємо ще пудри, це вже другий шар, бо я вам не покажу доказів, але перший тут є на моєму обличчі, як ви бачите, воно вже не таке сяюче, і слава Богу. І тепер третій вже.
Я, чесно, дуже рада запудрити це все, щоб не так виднівся цей контуринг. А ще мені що подобається, мама заходить, каже: а тобі такий тон гарний вийшов, можна кожен день ходити. Я така, ну так, з 5 шарами тону, з 5 шарами тональника, якраз це прекрасна ідея. <laughs> І з тим контурінгом, ну, знаєте, щоб просто максимально natural виглядати, і якби, ну, я без макіяжу сьогодні майже 5 шарів тонального не рахується. І ви бачите, цій шкірі не вистачає сяйва, точніше не сяйва, а якогось живого кольору, бо <laughs> під тональним все просто змилося, тому далі йдуть рум'яна. І чесно, я не знаю чому, але я хочу, щоб прям максимально велика кількість випала, бо я хочу бути з червоними щочками. І нам випадає 3 шари, і це просто якось нудно, можна було якби і 6, там 8, я не знаю. Тому перший шар. І от чесно, рум'яна я найбільше за все рада бачити на своєму обличчі, бо воно буде хоча б виглядати як обличчя нормальної, здорової людини. Я зараз як вже Дід Мороз якийсь. Так, другий шар і третій шар. А вони трошки пилючні, до речі. Це в мене Глембі, пакування дуже приємне, але цей аромат мені не дуже. Ой, я не знаю, мені прям по кайфу це сяйво сьогодні. Трошки під очі, щоб воно якби комбінувалося. Можливо, трошечки, трошечки. Мені здається, що ну капелюшечку прям я переборщила. Але що в цьому поганого? Ну, <laughs> поки я не бачу це вживу на камері, мені здається, що поганого нічого, але вживу. І переходимо до того етапу, який я дійсно боюсь. Це брови. Бо що? Бо гель у нас кольоровий. І ви бачите, тут 01 відтіночок, ну якби він такий коричневий, щось natural має бути, але по суті він темний. От ще трішечки, і він буде прям чорний, знаєте? То нам велике число попадеться, якраз це і станеться з нашими бровами, тож... Ой, фу, фу. Дякую, чесно, це мені, певно, якась віддача за те, що той момент не записалось, і зараз я буду без цього гелю, тому просто лети подалі, я не хочу тебе бачити. А зараз просто моє улюблене – це хайлайтер. Отут я теж хочу, щоб нам попалося якесь велике число, бо я хочу прям сяяти максимально, і це тарарам, не дивлюсь, не дивлюсь. Можна плюс 2? 2. Блін, ну, я очікувала більшого, я засмучена. Де мої 10 шарів, де мої плюс 2 до 9, 11, ну це ж прекрасно. Я візьму, певно, ну давайте ось це от золотаве сяйво, хоча в основному ось цей от відтіночок використовую, це LCF. Я знаю, ця палетка один час була дуже популярною. Я ніяк не можу звикнути, що сьогодні у мене не огляд на якісь бренди, косметики, на товари, а просто те, як я фарбуюся, і то не за власним бажанням, а мною управляють карти UNO. Але що поробиш? Так, ну якби для мене ось така кількість хайлайтеру – це щось звичне, бо я люблю прям сяяти, тому наносимо другий, теж не жаліємо. Намагаємось використати цю можливість по максимуму. Я вже забула, ви вже забули про каву, тож перерва.
Уф-уф-уф, а що у нас з вами далі буде? А це тіні. Ви бачите ці кольори? Я не знаю, що я хочу робити. Це буде залежати від кількості шарів. Ви бачили? І пум. Один шар. Шар, просто база. Я не знаю, що я хочу. Що я? О-у-у-у. Мою шкіру приближеною краще не бачити. Що я хочу? Давайте, звичайно, зробимо Smoky Eyes. Я беру ось цей от відтіночок Nude. Наношу його у куточок. О-о. Ой, блін. А я не знаю, як я поставила плямку. Це було не заплановано. Коротше, у нас щось з вами сьогодні буде темно, бо я поставила пляму, треба якось її затушувати. Я, щоб трошечки набирати, треба одразу багато ставити пляму і потім жалітися, що воно таке робиться. А що воно таке робиться? Поясніть мені, будь ласка. Чому ви не підписані досі на мій канал? Що це таке? Тому давайте це виправляти. Там внизу вже, як виявилось, сіренька, не червоненька кнопочка, не звертала увагу. Потрібно, щоб вона горіла, почекайте, сірою. Так, все наче правильно, тому потрібно це змінювати. Якщо вам хоча б трошечки на якийсь там 1-0,5% мене шкода, те, що я оце зараз мучуюсь, ми навіть не закінчили це відео, мені вже страшно дивитись на мою шкіру, можете підтримати мене, поставити вподобайку. Я буду дуже-дуже рада, задоволена. І ще, поки я фарбуюся, хочу пожалітися, що під моїм минулим відео набралась величезна кількість переглядів, особливо лайків. Я вам просто дуже-дуже-дуже вдячна, це просто прекрасно, але там мало коментарів. Якби я чекаю віддачі, що вам ще цікаво, що вам, можливо, не подобається в моїх відео, теж пишіть, я буду читати, бо розумію, що критика – це дуже важливо, тільки так можна побудувати дійсно гарний, цікавий контент, щоб людям, ну, в більшості випадків все подобалось, але все одно такого ніколи не буде, тому давайте хоча б починати, що вам подобається, що не подобається, просто все пишіть, я буду читати, мені це дійсно дуже важливо, я зворотній зв'язок я хочу з вами тримати, то тушується. От знаєте, деякі люди кажуть, що треба головне тіні багато тушувати. Вибачте мене, будь ласка, як їх тушувати, якщо А, воно не тушується, хоча має тушуватися, і Б, у мене немає стільки терпіння. Певно, схема буде та сама, я не буду до вас близенько підвигатися, і ви просто будете здалеку дивитися, типу, гарний макіяж, в принципі, непогано. У куточок я хочу додати, знову ж таки, сяйво, ну давайте ось от Pearly. До речі, палеточка, хто не знає, ну просто кому цікаво, бо якось не додумалась до цього це вам сказати, це у мене Glambee, ось така от серія. Знаєте, щоб не тільки хейт був від мене до моїх же мейкапів, я хочу сказати, що мені дуже подобається, як сьогодні вийшли стрілочки. Вони от прям такі максимально тонесенькі, гарно підкреслюють око. Ну, я спеціально сижу якби поближче, щоб ви це побачили, мені дуже подобається. А зараз ми з вами додамо трошечки блискітки, щоб це виглядало цікавіше. Ну, оцей от найс, просто що перше попалося. І на середину повіки прям не жалію, щоб вам було прекрасно видно, щоб це якби комбінувалося з хайлайтером. Ой, знаєте, прикольно, мені подобається. Таке прям сяйво от дуже кльове.
Ну, за рахунок куточка і гарних стрілочок, мені, в принципі, подобається макіяж, щоб, ну, як би це максимально дивно не звучало в моїх відео, що мені подобається, особливо з тінями, знаєте, таке буває. Дуже рідко, але це вже перемога. Далі у нас з вами буде туш, і мені прям цікаво кількість шарів, тарарам. 6 шарів туші. <laughs> А це знаєте чому? Тому що мені просто дуже щастило, і занадто гарний макіяж вийшов. І от треба, щоб дійсно це був жестячок, бо щось 2-3 шари, то несерйозно. От 6, ну це вже інша справа. Туш в мене від Patricia Ledo, вона мені дуже подобається, гарно промальовує, вона не водостійка, але кльова. Але це не головне, бо у нас 6 шарів туші, прям вії максимально подовжаться. Перший шар. Що з цим робити? Не балакати більше під час того, як я фарбую вії. І нанесла перший шар туші, зараз у нас другий з 6. Окунаємо, щоб все було чесно. Здається, тут першого разу вже достатньо, але карт там недостатньо, тож давайте, давайте виправляти, робити це. Третій. Четвертий. І знаєте, я дивлюсь, трошечки консилер запав у складочки, але це й не дивно, скільки там 3-4 шари. В принципі, було б дивно, якби цього не сталося. Це четвертий, начебто шар. О, тут уже максимально якісь павучі лапки, я не знаю. П'ятий шар. Я маю не помилятися. Мені вже кліпати навіть важко. І шостий, нарешті, просто завершальний шар, бо мені вже набридло трошечки. Я не хочу до вас приближатись, але треба, щоб ви побачили цей ефект, цю красу просто. Ну, тут якби явно видно, що я сьогодні туші не пожаліла і далеко не один шар нанесла. Далі у нас олівчик для губ, обираємо кількість шарів. Мені не страшно, бо <laughs> страшно мені буде на помаді. Плюс 2. Це тому, що що? Менше треба базікати, бо мені не страшно, виявляється, як їй може бути не страшно. 3. Чу, ну, нормально, що робити? Будемо наносити. Олівчик в мене від LCF, я його частенько використовую в своїх відео, але в житті я ним не фарбуюся, бо відтіночок трошечки не мій. І зараз для мене найскладніший момент, бо треба буде мовчати, бо інакше я губи не намалюю. А як це робити, балакати і фарбувати я не вмію. Тому... Третій, завершальний. Саме цікаве під кінець це помада, матова, дуже стійка. 4 шари. Під кінець, ну це мало бути щось таке епічне, щоб ми з вами просто так не завершили це відео. Наношу. Вона у мене від Glambee, матова, стійка. Вона доволі рідка, розтікається, але потім застигає і стає нормальною. Бо вона от прям рідка, а потім застигає і стає нормальною. Тому почекаємо, можемо про щось побалакати, бо мені здається, з тих півгодини, може вже годину, скільки я набалакала, вам ще недостатньо інформації для чесності. Угу.
Чим більше ти її нашаровуєш, тим липкішою вона стає. Навіть на першому шарі я відчула, що вона вже липне. А зараз я не знаю, що буде. Я не знаю, що буде з моїми губами, бо вона така, ну, хімозна, знаєте. Третій шар. І четвертий шар. Як зробити ваш макіяж гарніше, щоб воно гарніше все виглядало? Знімаємо заколочки і парарам! Фуф, нарешті просто я відзняла це відео. Ми з вами завершили. Величезне дякую вам за перегляд. Дякую цим картам, що сьогодні допомогли мені зробити такий прекрасний макіяж. І я дивилася в камеру, і просто я на початку, і я зараз це дві абсолютно різні людини, бо я на себе не схожа, це взагалі не я. Що це за макіяж, що це за контур? Я в житті так ніколи не фарбуюся, але на каналі роблю виключення. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Як вам враження від мого прекрасного макіяжу? Певно, на камері це виглядає більш-менш, але вживу, якщо ти підносиш дзеркало і бачиш цю всю красу, то тобі стає просто лячно від неї. До нових зустрічей, любі друзі! Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Дякую вже всім тим, хто підписаний на мене. І до нових зустрічей в нових відео. Па-па!